Краще вийти, да? Ну, да.
Ну, выйди, я поделю.
Да.
Давайте.
Щоб його не видно було.
Так.
І ще вище.
Трошки вище. Так, всіх вітаю. Організаційний комітет ВНК вітає український народ, органи державної влади та управління, органи місцевого самоврядування Республіки Україна з наближенням такої великої урочистої історичної події, як урядотворчі збори громади українського народу, Всеукраїнський національний конгрес.
Так.
В цьому році ми будемо проводити вже п'ятий. Почався підготовчий процес до наступних урядотворчих зборів громади українського народу 5-го ВНК, котрий відбудеться 21.12.2023 року на онлайн-платформі Zoom. Розпочнеться він в 9 годині ранку для тих, хто волевиявився українським народом, гостей та преси і бажає прийняти участь в такій історичній події на українській землі та бути прикладом для інших спільнот нової ідеології буття в світі. В першій частині цих зборів будуть вислухані звіти державних посадовців Республіки Україна та надана оцінка, за котрою буде визначена майбутня діяльність або переобрання відповідної посадової особи. Вибачте. В другій частині за підготовленими та сформованими заздалегідь питаннями від територіальних громад, котрі будуть внесені в резолюцію. Весь цей процес буде відбуватися через слухання, обговорення та голосування присутніх. Урядотворчі збори почнуться з реєстрації присутніх у 9 годині ранку 21.12.23 року та повністю завершаться у 10:50. Це мається на увазі сама реєстрація. В 10 годині з урочистого відкриття ВНК почнеться робота вже ВНК. І буде продовжуватися до вичерпання звітів та внесених питань до резолюції. Ну, це стисло. Прошу національну групу «Український народ» в практичному розумінні активні та відповідальні жителі в територіальних громадах, областях України оповістити жителів про проведення 5-го Всеукраїнського національного конгресу, вказуючи дату проведення та надати необхідну інформацію про місце проведення, зв'язок, посилання для приєднання до платформи Zoom. Прошу жителів територіальних громад через збори та протокол делегування утворити посаду делегата, якщо вона раніше не була утворена, та обрати такого делегата або делегатів від територіальної громади, котрі мають волевиявитися через реєстр українського народу обов'язково. Ну або через особисте бумажняне, ну, паперове волевиявлення.
Українським народом, жителям цієї територіальної громади від імені її жителів, для чого це робиться? Так, стоп, стоп, зараз, хвилиночку, вибачте. Паперове волевиявлення українським народом, жителям цієї територіальної громади, ну або жителів цієї територіальної громади, здійснювачі установчу владу Республіки Україна на засадах згідно Конституції 96-го року, з моменту отримання повноважень від цих жителів територіальної громади до моменту припинення таких повноважень жителями територіальної громади для активної участі на 5-му ВНК. Делегати з територіальних громад однієї області об'єднуються в одну територіальну громаду, в одну територіальну делегацію, скорочена територіальна ТД, ну, якщо ви будете отримати протоколи відповідні, то там, скоріш за все, будуть такі скорочені, ну, така скорочена термінологія ТД. Це означає територіальна делегація. Кожній територіальній делегації буде відповідати свій територіальний номер. Цей номер є кодифікатором області територіальної делегації. Всі підготовлені доповіді та питання конкретизувати бажано та за необхідністю об'єднати, зробити та надати як можна стисліше. Територіальним делегаціям, котрі складаються з обраних представників делегатів територіальної громади або делегату з однієї територіальної громади, якщо інші поки що не активні, обрати голову та помічника територіальної виборчої комісії, скорочено ТВК, з обраних делегатів. Перших посадових осіб держави Республіки Україна, а саме першого президента України, першого прем'єр-міністра, голову Верховної Ради України, першого спеціального скликання, а також керівників національних проєктів, прошу підготувати звіти про свою діяльність за рік на посаді з 22.12.22 року. Голів територіальних делегацій, по суті, це будуть і там члени президії, за необхідними бланками документів для 5-го ВНК прошу звертатися через телеграм-канал ВНК для обігу бланків документів або через соціальні мережі Facebook, Telegram, Viber в особисті повідомлення, поштову скриньку, якщо кому зручно, або за номером телефона. Номер телефона 097 222 63 62 або лайф 093 182 48 09. Павло Рибалкін. Гостей та пресу прошу завчасно повідомити оргкомітет про свою присутність на 5-го ВНК до 20.12.23 року або по номеру телефону, або через особисте повідомлення соцмереж.
Прошу небайдужих та відповідальних людей задіяти всі доступні інформаційні ресурси, котрі будуть доступні на зараз для максимального розголошення по всій території України цієї великої історичної події. За необхідністю прошу техніків та адміністраторів-модераторів платформи Zoom перевірити, підготувати та за потребою налагодити платформу Zoom, потрібну для проведення 5-го ВНК. Визначити порядну та відповідальну людину модератором платформи Zoom на день цих зборів. Прошу всіх учасників 5-го ВНК віднестися до цієї великої події відповідально. Дякую всім, з повагою до всього українського народу, Павло Рибалкін, оргкомітет ВНК. В принципі, в мене все.
Да. Які питання будуть? Підожди, може питання?
Да-да. Якщо є питання, будь ласка, задавайте, я відповім.
Що дуже складна тема.
Ну, це, по-перше, можна буде подивитися, якщо, бо я так зачитав, да, може хтось не зрозумів, це можна буде або зателефонувати, або можна буде подивитися мою цю доповідь, я її викладу, цю доповідь, і люди можуть подивитися, перечитати, і потім, якщо з'явилися в них якісь питання, вони можуть їх задати. Або в особисті повідомлення, або за телефонами, котрі я назвав. От, ну, в принципі, до 20 грудня в них є час. Тому ще часу багато, збираємо питання. До речі, вже є якби підготовча, скажімо так, підготовча така от не платформа, скажу, набрані питання їх важко можна назвати, ну, скажімо, питання, да, до резолюції. Їх вже 10 в мене набралося, я їх надам, а вже український народ буде коригувати, видаляти, що не потрібно, ну і так далі. Тобто ж всі, хто забажають прийняти участь в 5-му ВНК, всі можуть коригувати там і змінювати і так далі. Це просто для того, щоб було, ну, легше зрозуміти, що необхідно нам виносити в резолюцію. Да? Ну, така собі підготовча така от база, щоб була. От. Вона теж готова, я її викладу в соцмережі. В принципі, все.
Є запитання? Немає. Приймаємо до відома.